Трамп, що піднімає такий е, папірець, і там написано, написано «Крипта скам».
Взагалі, які поради ти можеш дати новачкам в крипті, щоб не втратити всі свої гроші?
Карти Таро, е, шар е, цих передбачень.
<laughs>
сто доларів – це не ті кошти, з котрими ти маєш заходити в крипту. І, ну, в мене совість чиста, я не шилю скам. Ну, якщо ти не дроп-хантер, а мілф-хантер, то це базовий мінімум.
Друзі, всім привіт! З вами Алекс, я блогер, трейдер, інвестор. Давайте починати наш подкаст.
Давайте.
У нас в гостях сьогодні молодий з Lemon Brothers. Це інвестор, трейдер, дропхантер. Що ще можеш про себе додати?
Ну, це, в цілому це головне, да. Головна моя діяльність – це інвестиції, і як інвестор я більше себе позиціоную.
Окей, пропоную невеличкий квіз зараз провести БАЗОВИЙ МІНІМУМ або розкішний максимум. Готовий?
Погнали, погнали.
Окей, винести двадцять тисяч доларів з якогось проєкту.
Ну, це розкішний максимум зараз.
Завести тисячу аккаунтів під якийсь проєкт.
Тисячу – це серйозна цифра, ну, це розкішний максимум.
<laughs> Розкішний максимум. Зловити ліквідацію на самому першому твоєму трейді.
Це і базовий мінімум, і розкішний максимум, бо так краще. Насправді краще одразу ріктанутися, щоб зрозуміти правила гри.
Знайти заряджену мілфу і просити в неї гроші на крипту.
Ну, якщо ти не дроп-хантер, а мілф-хантер, то це базовий мінімум.
Коли в тебе прийшло десять аккаунтів зі ста на якийсь проєкт.
Це, це непогано. Це і базовий мінімум, і іноді це вже розкішний максимум. Залежить від проєкту.
Так, заложити квартиру або машину і інвестувати все в крипту, мабуть, біток купити або на трейдинг. Що б ти зробив би?
Та, ну, краще на трейдинг і одразу у фічі. Ну, можна жити і в коробці з-під холодильнику.
Коли за тебе платить дівчина?
Коли?
Ну, базовий мінімум або розкішний максимум.
<laughs> Розкішний максимум. Розкішний.
Угу. Використовувати персональні дані своєї дівчини або родичів для проходження кей вай сі там різних.
Це базовий мінімум.
<laughs> Все, супер. Тоді розкажи більш детально про себе, як ти взагалі потрапив в крипту.
Я в крипті сімнадцятого року. Я працював тренером в фітнес-залі. До речі, я знаю, що багато людей в крипті прийшли з тренерства. Ну, це і дивно, і зрозуміло, чому так працює. Але в сімнадцятому році я почув, почув про біткоін, купив біткоін, інвестував в біткоін певний час. Там, тоді він коштував менше п'яти тисяч доларів. І через там, півроку в мене були прям ікси на депозит. Я почув про Ripple, альткоїни, купив Ripple, іксанув за два дні, ой, за, за два тижні буквально там ікс три зробив і вирішив, що я, ну, схопив вдачу за хвіст.
Тобто вже в крипті з дві тисячі сімнадцятого десь вісім років, так?
Ну, виходить так.
А ще тримаєш біткоїни, які на початку купував?
Ні, ні, те...
А по скільки скинув?
Та там була така історія, що продав біткоін, купив альткоїни. Ну, це в вісімнадцятому році, ну, мабуть, всі, хто зайшов в ту хвилю, в то, в тій, в той, в той хайп, в той час робили так.